За новим календарем у цьому році День Святого Миколая тепер святкуватимуть 6 грудня. Саме від цього дня розпочинається цикл зимових свят в Україні. Долучитись до традиційного написання листів та малюнків Миколаю пропонують запорізькі волонтери з "Белуги". Участь можуть взяти усі охочі дітлахи до 12 років. Листи до чудотворця необхідно залишати ось в таких скриньках, які є у кожному районі міста. Загадати бажання пропонують і дітям з інших регіонів та надіслати новою поштою до Запоріжжя. Адресу можна знайти у соцмережах громадської організації або за кьюар-кодом. Листи з мріями активісти приймають до 2 грудня.
Уже ми отримали понад 1500 листів. Ось в мене є деякі, які ми вже забрали, і зараз іще поїхали забирати на нову пошту, де вже чекає понад 500 листів. Всі скриньки стоять у наших партнерів. Це Лавка UA, Чебурум і також є на Бабурки маєток Віла Дельвіна. Всього 10 скринок у різних районах міста Запоріжжя. Можуть будь-які дітки, не тільки внутрішньо переміщені особи. Зараз складні часи для всіх. Діти переживають звуки сирени в будь-якій точці України. І ми хочемо їм подарувати чудо, відволікти їх від цього.